Ніби поскладав. Тут в кінці не вистачає двох листів, щоб накрити. Тут в мене є трошки землі, думаю, може, тут зараз я її розкидаю. У мене там є дві плівки. І якраз я там туди. Ну, подивлюсь, чи вистачить мені сили, чи ні. А там десь тачок 4, напевно. 4, може і 5. Зараз подивлюсь, бо Юля готує їсти. Ну, то навіть не від мене залежить, якщо Юля покличе швидше, то все. Значить, не встигну. Ну, постараюсь зараз зробити і встигнути, щоб завтра було менше роботи. Так, шуфля є. Бо то піде сніг чи ще щось. І так я буду залежний від погоди. Але що мені того? А так сніг є. Підняв. Цей брезент такий. Та й все, і працюю собі, а дерево у мене все сухе буде. Так, зараз за це оцю всю земельку буду закидати сюди, бо тут видно, що є така яма візуально. А думаю, хвилин 10 хорошої роботи. Поїхали. Вже от такий. Я, в принципі, весь день мокрий. Там робили, браму помалювали сьогодні. В магазині був купу разів. І зараз ще оцю гору землі треба розкидати. Так що просвічу, чи тут нічого такого нема гострого чи ще щось, щоб не накидати і щоб потім хтось там не став. І фонарик класно світить, вже третя година пішла, напевно. З п'ятої як включив, так і не виключав його. Але світить, одна поділка моргає вже, напевно, з 2 години добрих. Так. Трошки тирси підсипав під дерева. Так, ну ніби нічого такого нема.